В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. В Ізмаїлі плетуть антидронові сітки. В Ізмаїлі пройшов волейбольний турнір «Волейфест 2025». Горіховий спас. Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 15 серпня орієнтовно такі: 1 мільйон 68 тисяч 40 осіб особового складу, 11 тисяч 106 танків, 23 тисячі 133 одиниці бойових броньованих машин, 31 тисяча 498 артилерійських систем, 1 тисяча 467 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 207 засобів протиповітряної оборони, 422 літака, 340 гелікоптерів, 51 тисяча 190 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3558 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 58 тисяч 596 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3940 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі розпочали виготовлення антидронових сіток. Волонтери, військові та місцеві жителі об'єднуються для того, щоб забезпечити наших захисників необхідними засобами для боротьби з ворогом. Це важлива допомога, яка підтримує не лише технічні можливості армії, а й моральний дух учасників. Докладніше дивіться далі. В Ізмаїлі розпочали виготовлення антидронових сіток.
Антидронові сітки на передовій – це необхідність, це захист і військовослужбовців, позицій, а також військової техніки. Вони бувають різні. І на сьогоднішній момент ми хлопцям допомагаємо, це закупаємо антидронові сітки в інтернеті.
Ініціативу реалізують волонтери південноукраїнського ветерано-волонтерського руху «Вулик» спільно з військовослужбовцями та громадськими активістами. Матеріали та сітки закуповуються за кошти, зібрані під час благодійних заходів і завдяки допомозі місцевих жителів. Вони передаються на передову туди, де вони найбільше потрібні, за запитами військових. Завдяки таким сіткам військові можуть ефективно протидіяти безпілотникам, що в свою чергу суттєво підвищує безпеку наших захисників. Виготовлення таких сіток стало важливою складовою підтримки українських воїнів, оскільки допомагає зберігати життя та покращує технічні можливості для боротьби з ворогом.
Взагалі, такі антидронові сітки – це звичайні рибальські сітки, які робили в наших краях там наші бабусі, дідусі ще дуже давним-давно. Але ну, зараз не дуже багато це роблять, і тому ми намагаємось відновити цей цей напрямок нашої роботи.
Цей процес також є важливою частиною психологічної реабілітації та допомагає відновити внутрішній ресурс і зміцнити моральний дух.
Антидронові сітки насправді можна робити і самим. Техніка вона не важка. Можна закупити нитки, чолки, і цим ми можемо самі виробляти по замовленню для хлопців сітки. Тому сьогодні ми організували такий як майстер-клас для містян нашого міста Ізмаїла, а також всім небайдужим людям оголосили сьогодні майстер-клас і пробуємо своїми силами зробити сітки саме антидронові.
Гарна психологічна реабілітація, тому що, по-перше, вони знають те, що вони допомагають своїм побратимам, а по-друге, це вони працюють руками, а руки допомагають їм відновлюватись.
Крім того, деякі волонтери приходять на плетіння разом з дітьми і навіть маленьким помічникам дають можливість долучитися до важливої справи – плести маскувальні сітки для техніки. Ці сітки також є надзвичайно корисними на фронті, і залучення дітей до такого процесу не тільки дає змогу малечі зробити свій внесок, але й виховує у них почуття відповідальності та патріотизму.
Дітям антидронову сітку плести складнувато. Тому вирішили, щоб діти зробили такі маленькі маскувальні сітки, які використовуються на позиціях хлопців, там прикривають генератори, інші невеличкі частинки. Дітям це дуже, дуже сподобалось, <laughs> виявляється.
До того ж, до процесу долучився й один з військових, який поділився своїм досвідом і допоміг волонтерам краще зрозуміти потреби на передовій.
Дуже, дуже приємною несподіванкою було сьогодні те, що приєднався до нас військовий, який виявляється зараз на реабілітації, який в дитинстві допомагав своєму дідусю плести рибальські сітки. Він допомагає зараз і вчить, і розповів нашим усім волонтерам, всім присутнім сьогодні, які бувають антидронові сітки, для чого вони використовуються, яка сітка на позиціях що прикриває. І дуже нам багато корисної інформації надав стосовно антидронових сіток.
Підійшов до нас ще військовий, у якого вже також є досвід, який потрібно, розказав нам, допоміг дуже цим, бо ми так вже питали, що і як, які розміри, які нитки. І навіть він вміє, у нього також, як і у мене, баба і дід плели, і він показав ще один спосіб. Я показала такий, до якого я вже прийшла, мені легше, але в мене вже якось рука набита була і мені легше. Дівчатка, ну так, трохи змучились, мабуть. І показав він спосіб, яким Ну, користувалися його дід і баба.
Виготовлення сіток стає не лише корисною справою, а й способом підвищити свою психологічну стійкість, підтримуючи єдність і віру в перемогу. Долучайтеся до важливої справи.
Сьогодні ми бачимо, до нас приєдналися жінки різного віку, дружини, а також дітки. Обов'язково зробимо фото і відправимо нашим хлопцям-захисникам, тому що саме ці фото, як і сітки, дають сили. Хочеться звернути до всіх наших містян. Приєднуйтесь до нашого проєкту, потрібні вільні руки. Це можна робити у нас в просторі, це можна робити вдома. За матеріалом і інструментом наш вулик забезпечить. Єдине від вас – це бажання бути в допомозі і бути корисними в цій справі.
Не будьте байдужими та станьте частиною такого важливого проєкту. Виготовлення антидронових сіток – це не тільки корисна підтримка для наших військових, а й можливість зробити свій внесок у перемогу. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. Кілійська міська рада разом з іншими відділами та комунальними підприємствами активно готується до зими. Підготовлено житловий фонд на 70%, об'єкти соціально-культурного призначення на 77%. Забезпечено альтернативними джерелами електропостачання та генераторами для критичної інфраструктури, лікарень, шкіл та дитячих садків. Лінії вуличного освітлення знаходяться в робочому стані. Проведено технічне обслуговування. На території громади діють два пункти незламності, обладнані генераторами, пальними та продуктами. У разі погіршення погодних умов будуть розгорнуті пункти обігріву в старостатах та дитячих садках. В Ізмаїлі пройшов волейбольний турнір «Волейфест 2025», у якому взяли участь 6 команд. Напружена боротьба завершилася впевненою перемогою «Авангарду» над «Фест» у фіналі з рахунком 2-0. Турнір став справжнім святом спорту та підтвердив високий рівень розвитку волейболу в Ізмаїлі. Докладніше дивіться далі. На базі відпочинку «Дунай та Тару» відбувся чоловічий волейбольний турнір «Волейфест 2025», який зібрав команди з усієї Ізмаїльщини.
Вітаю всіх нас з тим, що попри всі складнощі живемо, розвиваємося. І, знаєте, мабуть, треба сказати, що якщо у волейбол приходить вже той рівень емоцій, який є в футзалі, це означає, що волейбол теж перетворюється на гру не просто спортивну, не просто як засіб провести вільний час, а це дійсно стає Тим видом спорту, який має значення і який залучає все більше емоційних, небайдужих людей, які будуть докладати зусилля для його розвитку.
Організаторами події виступили відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради спільно з Федерацією волейболу Ізмаїлу. Турнір відбувся за підтримки клубу «Фест» та його керівника Петра Вельчева, який став ініціатором заходу. Головним суддею змагань був Олександр Купрій, а головним секретарем Георгій Балтаков.
9 августа прошел турнир, первый турнир, который организовала команда «Фест». Это один из четырех клубов, которые давно существуют в Измаиле. Раньше у них было название «Пушкинский». И вот ребята созрели до того, что готовы уже наравне с другими клубами проводить чемпионаты, приглашать команды.
Команда «Фест» провела свій перший турнір, от, в своїй історії. Було присутньо шість команд, дуже запекла боротьба. От. Получили всі задоволення, дуже гарно це показала наша молодь. Продовжимо розвивати наш волейбол в місті Ізмаїл, дякуючи Збройним силам, які нам дають таку можливість.
Участь у турнірі взяли шість команд. Матчі були напруженими, а глядачі мали змогу побачити багато яскравих моментів. У фіналі команда «Авангард» впевнено перемогла «Фест» з рахунком 2-0 та стала переможцем турніру. Срібні нагороди дісталися команді «Фест». У боротьбі за третє місце «Гравець» здолав команду «Бесарабія» з рахунком 2-1.
Игры прошли сначала в двух подгруппах, играли по кругу в подгруппах, после чего первые места, занявшие в подгруппах, играли за первое, второе место, а вторые места, соответственно, за третье, четвертое. Первое место заняла команда «Авангард», на втором месте хозяева турнира «Фест». И третье место впервые вообще в истории заняла команда «Гравец». Это их большое достижение, молодцы. Так что так держать. Будем ждать, когда созреют ребята тоже провести свой турнир. Я надеюсь, что это будет в ближайшее время.
Церемонію нагородження переможців і призерів провели заступник міського голови Сергій Лузанов, начальниця відділу фізичної культури та спорту Тетяна Морій і голова Ізмаїльської міської федерації волейболу Володимир Ратнюк. Переможці та призери отримали дипломи, медалі та кубки. Турнір «Волейфест 2025» став справжнім святом спорту, яке об'єднало учасників, вболівальників і гостей подій, ще раз підтвердивши, що волейбол в Ізмаїлі має велику популярність та перспективи розвитку. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. Горіховий спас завершує серпневий цикл спасів і має давні традиції – від освячення горіхів та хліба нового врожаю до проведення ярмарків і благодійних заходів. Подробиці про історії та традиції цього дня дивіться далі.
Третій спас або горіховий спас – це завершальне свято періоду літніх спасів. Цей спас має багато різних назв. У церковній традиції його найчастіше називають Днем пам'яті нерукотворного образа Спасителя. Цього дня святкується така важлива для вірян подія, як перенесення нерукотворного образа Спасителя з Едеси до Константинополя. Згідно з церковними переказами, Ісус Христос одного разу витерся рушником після вмивання і на тканині відбився божественний лик. Саме з цього рушника художники почали писати ікони Спаса Нерукотворного. Саме ж полотно відтоді вважалося цілющим. Горіховий спас – ця назва пов'язана з тим, що саме наприкінці літа в Україні починається збирання горіхів. В цей самий час закінчуються жнива, з нового урожаю пекли свіжий хліб. Тому ще одна народна назва свята – хлібний спас. Цей спас також називають полотняним, тому що наші предки шанували цього дня полотно і йшли на ярмарку, де продавали тканини. В народі цей день часто називали холодним, тому що наприкінці серпня літня спека вже помітно спадає, ранки стають набагато прохолоднішими та відчувається перший подих осені. Цього дня віряни зазвичай відвідують храм та святять кошики. У церкві освячують горіхи нового врожаю, мед, хліб із зерна нового врожаю, яблука, груші та інші фрукти серпня, а також букети з квітів та лікувальних трав. Також на третій спас освячували воду в криницях і будь-які джерела питної води. На горіховий спас господині печуть пироги та хліб, причому випічка має обов'язково бути з борошна нового врожаю. Можна робити і без дотримання пісних заповідів, адже до моменту Спаса Успенський піст вже закінчився. У цей день традиційно робили настоянку з горіхів, вірили, що остання має лікувальні властивості. Особливо це допомагає побороти застуду та вилікувати хворі суглоби. Існували й важливі заборони, які стосувалися цього дня. Віряни їх обов'язково дотримувалися. Не можна пліткувати, лихословити, злословити, сваритися і бажати іншим зла. Не варто лінуватися, адже цей період має пройти у фізичній роботі. Не можна відмовляти, якщо вас попросили про допомогу. До лісу без оберега, натільного хрестика ходити було заборонено, бо там можна було зустріти нечисту силу. Цей день рекомендується провести у колі рідних та близьких вам людей. Юлія Петлацюк для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 20 копійок, продати за 41 гривню 75 копійок. Євро купівля 48 гривень 21 копійка, продаж 48 гривень 87 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 15 серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 градусів тепла, вдень 32-34 градусів з позначкою плюс.
В Одесі сонячно, вітер південно-західний 2,5 метри на секунду. Температура повітря вночі 20-22 градусів тепла, вдень 27-28 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та в соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі в наступних випусках.